Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо смачні вареники з чорницею. Їх можна, звичайно, готувати з будь-якою іншою ягодою, вишнею, полуничкою, з чим забажаєте. Тісто в них просто ідеальне, можна одразу варити або ж заморожувати. Отож, розпочинаємо. Зараз ми з вами приготуємо заварне тісто. Як на мене, воно ідеально підходить до вареників, пельменів та чебуреків. До просіяного борошна 500 г додаємо пів чайної ложечки солі та перемішуємо до однорідності. До 300 мл холодної води, можна брати теплу, вкидаємо 50 г вершкового масла. Якщо ви хочете робити пісні вареники, тоді додаєте 50 мл рослинної олії. Тепер ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Вода закипіла, масло розтопилося, забираємо з вогню. Помаленьку вливаємо всю воду до борошна і одразу перемішуємо. Спочатку вимішуємо ложкою, адже тісто дуже гаряче. Коли трішечки охолоне, збираємо його до кучки і вимішуємо на твердій поверхні. На твердій поверхні тісто вимішуємо декілька хвилин, поки воно не стане однорідним. Поверхню я нічим не присипала, тісто не липне ні до рук, ні до поверхні, воно є дуже м'яке та еластичне. Тісто готове, воно м'ягеньке. Переложуємо його у миску чистенько, накриваємо рушничком хоча б на півгодинки. Нехай воно трішки відпочине, тоді з ним буде дуже приємно працювати. Тісто відпочило, забираємо його на тверду поверхню, оминаємо ще 1-2 хвилинки руками і ділимо на дві частинки. Одну половинку лишаю, другу у мисочку, нехай вона відпочиває. Тепер за допомогою качалки розкачуємо тісто.
Тепер робимо кружечки на вареники. Я беру ось таку форму, можна брати звичайний стакан з діаметром, який вам підходить. Дуже маленький я не роблю. Тісто одразу все не розкатувало, щоб воно не підсихало. Тепер ліпимо варенички. Беремо нашу заготовку, можна її трішечки ось так розплескати руками, пальчиками. Спочатку можна ложити цукор або ж ягоди, як вам краще. І тепер закриваємо. Спочатку я ось так зліплюю, по декілька разів можна пройтися. І тоді робитиму ось таку красиву форму. Все, вареничок один готовий. Виложую на дощечку, присипану борошном, і накриваю рушничком або харчовою плівкою. Ось і все, друзі. Варенички поліплені. Зі всього тіста в мене вийшло 30 штук. Я буду відправляти їх у морозильну камеру і дістану, коли мені буде потрібно. Якщо ви хочете одразу їх варити, тоді в каструлю набирайте воду, доводьте її до кипіння, можете трішечки поцукрувати її. Коли вода закипить, вкидайте вареники і трішки помішуйте, щоб вони не пристали до дна каструлі. Коли вода закипить і вареники поспливають, тоді варіть 4-5 хвилин. Дякую, друзі, всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.